Доброго дня, я Совайло Анатолій, займаюсь продажем та прокатом електроінструментом, в тому числі продаю електроінструмент фірми Bosch. Ви можете записатися на мій YouTube, підписатися, буду вам вдячний, або відвідати мій сайт, на якому, можливо, вам щось сподобається. Bosch десь півроку тому, а може більше, випустив цілу серію нових е, мийок. Як на мене, він покрив цим весь ринок мийок. Вони дешеві, вони якісні, вони користуються попитом. Е, перед вами середнячок сто тридцять п'ятий. Е, мийки у Bosch розрізняються за тиском, він дається в барах. Е, є сота, сто десята, сто двадцята, сто тридцять, сто тридцята, сто тридцять п'ята, сто сорокова і сто п'ятдесята. Перед вами UniversalAquatak сто тридцять п'ять, який видає сто тридцять п'ять бар тиску. <clears throat> Ну, чим, е, скажу всі, всі вони комплектуються е, насосами металевими, всі частини металеві, крім самого меншого сотого, самого найдешевого і самого легкого, з яким працювати можна на висоті, бо він дуже легенький. Е, всіх решта, всі насоси металеві, тому вони не бояться, ну, вони досить надійні. Комплектація, чим дорожче, тим більше тиск, тим краще комплектація. Чим тим довше тиск високого тиску, тут він сім метрів, довше ці ручки, чим більше ціна, насадки кращі. У всіх від сотого до сто п'ятдесятого є, звісно, системи для піноутворення. Це незаперечно, але вони також різні. Чим він потужніший, тим вони більші. Ще, якщо для професійного використання, треба вже купляти сто сороковий або сто сорок, або сто п'ятдесятий. Там стоять асинхронні двигуни, до сто, до сто тридцять п'ятого включно стоять звичайні щіточні двигуни. Але цього двигуна вам вистачить, якщо ви для себе купляєте, на все життя. Це, звісно, на мойках треба вже туди брати асинхронні двигуни. Довжина кабелю у них зазвичай усього п'ять метрів, ці досить, щоб підключитися. Всі вони можуть всмоктувати з глибини до нуль цілих п'ять десятих метрів, але я не рекомендую користуватись всмоктуванням. Бажано, щоб сюди потрапляла постійна вода, навіть без тиску, але потрапляла, щоб він не працював насухо. Звісно, деталі зношуються, коли насос працює насухо. Ось такий тут пістолет, який складається з двох частин, який дуже легко збирається.
Раз і зібрався. Тут можна регулювати тиск води. Тут змінна насадка, яка дуже легко знімається. І вона розрахована на очищення, на очищення автомобіля і на тонку струю. Для автомобіля, будьте уважні, застосовуйте тільки широку оцю, оцю насадочку, такий широкий, широка струя. Бо фреза і тонке очищення можуть пошкодити вашому автомобілю. Одягається дуже зручно, натиснули і оділи до щелчка. І, звісно, прокручуючи, ви вибираєте, який режим вам застосовувати. Все дуже просто. Шланг так само, шланг високого тиску. Він тут дуже якісно зроблений, дуже просте і дуже якісне з'єднання. Ви зафіксували його, щоб розфіксувати, потягнули, розфіксували. Вставляти так само, таке саме з'єднання, ось ззаду ви вставили його і так само, коли нажали, можете витягти. Все дуже просто. Чим прос-, чим простіше, тим воно надійніше. Фільтр зроблений, звісно, як слабе звено, він такий досить ненадійний, тому е, не треба його, не, не можна його згинати, перегинати, і його якісь там механічні деформації не, не мо-, ну, не можна з ним робити. Але він якісний, він, якщо його механічно не пошкодити, буде довго, досить довго служити. Чистити його дуже просто, сюди викрутку е, засунули, витягнули фільтр, почистили. Обов'язкова експлуатація е, з фільтром. Тут це включення двигуна, включення, виключення. Звісно, я його не буду включати, бо він насухо не можна працювати. Є місце для того, щоб кріпити шланг високого тиску ось сюди, ось таким чином засовується. Є місце теоретично, щоб кріпити шланги. Є місце, щоб закріпити бачок. І є, звісно, місце, щоб поставити і зафіксувати е, пістолет. Як на мене, дуже простий, дуже зручний, дуже якісний інструмент, на який Bosch дає гарантію три роки. Е, тому три роки ви можете ні, ні за що не переживати, бо Bosch, ну, досить якісно відноситься до ремонту безкоштовному на протязі гарантійного ремонту. І після він десять років забезпечує постачання запчастин після закін-, закінчення випуску. Так що ви купляєте на довгий час експлуатації. Можете до мене звертатися, щоб його придбати, буду вам вдячний. Не тільки його, а і всю серію від сотого до ста п'ятдесятого, в залежності від ваших потреб. Всього найкращого. А, звертайтеся.